Сьогодні розглянемо, чи можна повністю замінити цукор медом без шкоди для вашого здоров'я. Обговоримо корисні замінники цукру та визначимо, які з них найкращі. Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров'я і з вами ваш нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос. Чи є норми споживання цукру? Так. Всесвітня організація з охорони здоров'я рекомендує дорослим споживати не більше 10% від загальної добової калорійності у вигляді вільних цукрів. Тобто йде мова не про загальну якусь кількість, які всі мають дотримуватися, а підходить індивідуально. Кожна людина має свій певний калораж на день. І з цього відраховується, скільки цукрів людина може спожити без шкоди для свого здоров'я. Наприклад, якщо ваш калораж становить 1800 калорій, то кількість цукру з них буде становити 50 грам або 12 чайних ложок, і це не зашкодить вашому здоров'ю. Проте для отримання додаткової користі, наприклад, зменшити запалення, або уникнути розвитку онкології, або ви знаходитеся на програмі схуднення, або маєте інсулінорезистентність. В такому випадку рекомендується зменшити ще на 5% кількість доданого цукру. Наприклад, візьмемо такий ж самий калораж, це 1800, з них 50 грам цукру дозволяється, але ми ще зменшуємо на 5%, це буде 25 грам дозволених або 6 чайних ложок. Таким чином ви уникнете подальшого розвитку якихось запальних процесів або розвитку інсулінорезистентності. Також дітям не рекомендується перевищити 25 грам цукру на день. Це стосується дітей від 10 років. У перший рік життя рекомендується взагалі виключити доданий цукор з раціону дитя. Що ж, по суті, цукор і мед? Цукор – це 100% сахароза, це швидке засвоєння організму і різкі стрибки рівня глюкози в крові, а також відсутні додаткові корисні речовини, такі як антиоксиданти і вітаміни. Мед же містить фруктозу 40%, глюкозу 30%, а також воду, мінерали, такі як калій, магній, залізо і ферменти. Містить антиоксиданти, що допомагають зменшити запальні процеси, а також це натуральне джерело корисних речовин, зокрема амінокислот. Глікемічний індекс і калорійність цукру складає 60-70, це глікемічний індекс, а калорійність 380 калорій на 100 грам. У меда менше, це 50-60 глікемічний індекс, а калорійність 304 калорії на 100 грам. Однак пам'ятаємо, що мед містить фруктозу, а це може бути шкідливим. Як? Велика кількість фруктози навантажує печінку, що може сприяти розвитку жирової хвороби печінки. Фруктоза не стимулює вироблення інсуліну, так як глюкоза, що може викликати порушення метаболізму. Також фруктоза може підвищувати рівень тригліцеридів в крові, що сприяє ризику серцево-судинних захворювань.
І надлишок фруктози сприяє інсулінорезистентності та розвитку діабету другого типу. Які ж є корисні альтернативи цукру? Це стевія. По-перше, це натуральний замінник, який в 200, а то й навіть в 300 разів солодший за цукор. Глікемічний індекс 0, і це 0 калорій. Підходить для діабетиків, а недолік має трішки гіркуватий присмак. Кокосовий цукор має нижчий глікемічний індекс, ніж мед та цукор, це всього 35-40, і містить корисні речовини. І еритритол та ксиліт. Еритритол – це низькокалорійний і не впливає на рівень глюкози. По суті, це цукрові спирти, які у нас не метаболізуються. А ксиліт має позитивний вплив на зуби, з ним не буде розвиватися карієс, однак у великих дозах може призводити до здуття в кишківнику. А який замінник цукру ви би обрали? Напишіть в коментарях, цікава ваша думка. Що корисно в меді, а що ні? Переваги, звісно, це антиоксиданти, протизапальні та антибактеріальні властивості. Однак, незважаючи на те, що це доволі здоровий продукт, це все ж таки є цукор. Якщо ви думаєте, що ви уникаєте чогось, вживаючи мед, так це ні. І мед, і цукор – це є вуглеводи. І існує висока вирогідність розвитку інсулінорезистентності, а також негативного впливу на печінку при надмірному споживанні меду. Так чи можна замінити цукор на мед? Так, можна, але в помірних кількостях. Також пам'ятайте, що якщо ви використовуєте мед для приготування корисних десертів або цукерок, або випічки, пам'ятайте, що температура, при якій мед ще зберігає корисні властивості, має досягати максимум 40 градусів за Цельсієм. Мед солодший за білий цукор, тому ви будете споживати його менше, що буде корисним. Також цукор зустрічається в природі і присутній в багатьох корисних солодких продуктах, наприклад, ягоди, буряк, батат – це солодка картопля. І ці продукти багаті на харчові волокна, а також на вітаміни та мінерали. Клітковина допомагає уповільнити перетравлення їжі, тобто цукор вивільняється повільніше, отже, забезпечуючи вас більш стійкою енергією. Крім того, якщо ви зробите 30-хвилинну прогулянку після їжі, а це потрібно зробити принаймні через 10-15 хвилин після того, як ви з'їли якийсь десертик, тоді ви можете сповільнити вивільнення цукру, а це буде корисно для вашого організму і ваша талія не попливе. Найкраще повністю відмовитися від цукру. Використовуйте фруктові пюре та цілі фрукти у своїх десертах, щоб зробити їх солодкими. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і ви дізналися для себе щось нове. Якщо так, постав вподобайку цьому відео, підпишись на мій канал. Всі посилання на Patreon та мої соціальні мережі в описі. Це допоможе мені створювати більше професійного контенту на тему нутриціології та дієтології. Дякую за перегляд!